Привіт, друзі! Сьогодні хочу розказати вам про SEVEN CP-7500. Це повністю автономна виклична панель, призначена для забезпечення аудіо та відеокомунікації між відвідувачем і власником приміщення. Вона об'єднує в собі функції домофона, IP-камери та контролю доступу. І все це з можливістю інтеграції в розумний будинок. Всі сповіщення та дзвінки надходять на ваш смартфон або планшет. З будь-якої точки світу можна переглядати, хто стоїть за дверима, відповідати на виклик і дистанційно відкривати електрозамок. Давайте ж поглянемо на викличну панель ближче. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Ця виклична панель має вбудований зчитувач з контролером. Достатньо просто встановити відеопанель, під'єднати до неї електрозамок, і ви отримаєте повноцінну систему контролю доступу з відеоспостереженням у вашому офісі, складі або будь-якому іншому об'єкті. SEVEN CP-7500 підходить для встановлення на будь-які двері або подвір'я. Співробітники можуть входити за картками або брелками, які доступні до 200 штук за стандартами MIFARE, а відвідувачам відкривати через смартфон або планшет. Виклична панель має широкий кут огляду 148 градусів, а висока роздільна здатність у 2 мегапікселі та інфрачервоне підсвічування дає змогу фіксувати відвідувачів і машини навіть у нічний час доби. При цьому ви отримуєте якісне зображення, уникаючи засвідчення при близькому розташуванні обличчя від камери або від фар машин. А функція розпізнавання людини дає змогу не фіксувати в кадрі тварин або падаючі гілки. Панель підтримує протокол ONVIF і може бути підключена до будь-якого IP-відеореєстратора як IP-відеокамера. Відеореєстратор може записувати відео з панелі як постійно, так і за детектором руху зі звуком. У панелі є веб-інтерфейс, за допомогою якого ви отримуєте доступ до розширених налаштувань пристрою, наприклад, налаштування відеопотоку, аудіо, зображень, режиму день-ніч, корекції перспективи, а також мережевих налаштувань. За допомогою SEVEN CP-7500 ви можете переглядати відео з викличної панелі у режимі реального часу. Також ви можете налаштовувати запис архіву та сповіщень за детекцією руху і переглядати, хто проходив повз. Завдяки вбудованій карті пам'яті на 32 ГБ ви можете зберігати до 300 тисяч фотографій. І ще одна незвичайна функція, яку я більше ніде не бачив, це функція зміни голосу на жіночий, дитячий або просто спотворений. Під час відповіді на виклик дає змогу позбутися небажаних відвідувачів. Ми розуміємо, про кого йде річ.
Просто відповівши голосом дитини, що нікого немає вдома. Алюмінієвий корпус має захист IP65, водонепроникний та пилозахищений. Витримує температуру від мінус 40 до плюс 60 градусів. Він легкий в установці, достатньо просто встановити панель в необхідному місці і подати живлення стандартним блоком живлення на 12 вольтів. Додатковою перевагою є підтримка PoE. Давайте ще подивимось на комплектацію. Сама виклична панель, 5 RFID брелків, блок живлення, монтажний комплект, кронштейн для бокового встановлення, козирок від дощу та снігу на випадок встановлення на вулиці та інструкція по встановленню. А обрати та замовити цю та будь-яку іншу викличну панель і всі інші товари для відеонагляду та систем безпеки ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!